Я буду говорити сьогодні про сто вісімнадцяту бригаду. сто вісімнадцята бригада з двадцять восьмого квітня, з двадцять восьмого квітня вступила в бій двадцять другого року. І притом дуже в тяжкий бій. У нас не було танків, у нас десять радіостанцій було на бригаду, десять. І бригада попала на виконання завдань, які були на той момент найтяжчі, опасно. Бригада територіальної оборони. Це люди, вчителі, інженери, робітники. Ви зрозумієте, ну, це люди, які до військової справи не мали, будемо казати, жодного відношення. І от чотирнадцять днів запеклих боїв. І різна інформація була, ми все розуміємо. Але цей батальйон сто п'ятдесят шостий, який туди зайшов, не зробив жодного кроку назад. Жодного! Там була своя ситуація, але батальйон жодного кроку назад не зробив. І поніс великі втрати. Командири, солдати, сержанти виконали своє завдання. І потім пішли інші підрозділи. Чим відмінність територіальної оборони? Мені інколи там, я військовий, я дуже хорошо вчив військові спеціальності в військовому училищі. Я дуже хорошо вчив бойові статути. І я їх знаю. Я не вчився за сало. І перше, пан Душейко правильно сказав, все залежить від керівництва. Так от на сьогоднішній день шість батальйонів територіальної оборони, прості люди, ваші родичі, діти, батьки, діди. У мене воює снайпером шістдесят два роки. І в нас нема танків, але ми задачу виконуємо. Я завжди своїм хлопцям кажу, хлопці, караван іде, собаки будуть гавкати. Но ми виконуємо своє завдання і поставлену задачу, бо іншого виходу, як перемоги, у нас немає. Якщо ми це все зрозуміємо, просто дома сядьте і зрозумійте, іншого виходу немає. Завтра, якщо ми не вистоїмо, Соловки будуть це найближче, що до нас буде. Ми пам'ятаємо слова Жириновського. Мы в тридцатых годах не доделали то, что должны были доделать. И вот теперь мы имеем. Вони мають те, що ми, українці, вижили. Я потомок тих, хто жив в Казахстані. Тому сьогодні саме головне – перемога, розуміння, єднання. Без єднання не переможемо. Треба забути все, чвари, все, що у нас тут варилося в цій каструлі, воно повинно зараз назовні стояти.
проти ворога. А ми з вами повинні бути об'єднані і один одного розуміти. Це основа того всього, що ми з вами повинні зробити. Я вам дуже вдячний за те, що ви робите, допомагаєте Збройним силам України. Бо ви є цими Збройними силами України. Ми там, ви тут. І оця, ця, оцей міст, він дає нам сили і перемоги. Нас менше там. Тут мій начальник розвідки, який прийшов солдатом, до мене прийшов солдатом, зараз він начальник розвідки бригади. І тут багато розмов велося. Але те, що робить ця розвідка, то пишається практично вся Україна. Те, що робить розвідка сто вісімнадцятої бригади, яка з квітня місяця по сьогоднішній день двадцять другого року там, на війні, і яку визнають бойові бригади. Золотоніжський батальйон сімдесят другої бригади. Мені прикро, що коли президент виступає інколи, не називає нас, територіальну оборону. Але в сімдесят другій бригаді Золотоніжський батальйон кров'ю і потом відстоював позиції, штурмував і брав. І також не зробив кроку назад. І має втрати. Золот... Уманський батальйон одинадцять місяців. Без заміни. Територіальна оборона. І це все наші черкащани. Я розумію всі підрозділи, які там хочуть, щоб ми допомогли. Розумію. Але основа це є та, що сто вісімнадцята бригада Т Р О, це є Черкаська бригада Т Р О. І там наші служать черкащани. І ми повинні туди допомогти. Да, є третя штурмова. Там теж багато черкащан, але їм Збройні сили дали танки, Б Т Ри, джавеліни. Цього у мене нема. Ми самі створили артилерію і випустили більше ста мінометних батарей для територіальної оборони. Бі-, вдумайтесь, більше ста мінометних батарей навчені тут, на Черкащині, воюють там. І та вовчиця, яку главком нагороджував, вона тут вчилася в Черкащині для того, щоб нищити ворога. Сьогодні багато Черкащина робить і по захисту П П, е, по-, повітряного простору нашої держави. І це також сто вісімнадцята бригада. Але завдяки вам, не тільки ми, завдяки вам це все робиться. Бо ви допомагаєте, ви купляєте, ви дбаєте. Я вам за це дуже дякую, за те, що ви робите. І робіть далі. І разом з вами ми переможемо. Честь нам, українцям, які протистоять другій армії світу, яка ніколи не була і не буде другою. Бо друга армія світу – це є українська нація. Ми не населення, ми народ. І цим все сказано. Слава Україні!
Надзвичайного повноважного посла України Валерія Чалого. Будь ласка.
Добре, доброго дня, слава Україні! Це дійсно не заплановано, в сценарії такого не було.
Мгм.
Але я думаю, що ви погодитесь зі мною, що це був правильний момент, який додався. Справа в тому, пане полковнику, що я коли був у Сполучених Штатах, представляв Україну, там були люди, які нам допомагали, ви знаєте, дуже сильно, і тренінговими програмами, і лікуванням. Тут є,
І машину нам купили з Америки, ми теж це знаємо.
так, є ветерани, які лікувались в Америці, відновлювались, і Вадим Мазніченко присутній, радий його бачити. І підходили там ветерани е, війни, українці за походженням, американці.
Угу.
Один з них, е, не буду називати його зараз, але потім вам скажу, хто це, як це і що це було. Підійшов до мене і сказав, що ми коли йшли в бій, то ми дуже цінували, а вони йшли в бій тоді в першій кавалерійській дивізії США. Знаєте, да? Це найбільш,
Вона, вона називалась перша бронекавалерійська бригада.
ну, яка першим висаджувалась в Нормандії, яка першим йшла попереду, і коли вони комплектувались на Нормандію, вони залучили цивільних тоді, бо треба було розширитися.
Да. Так, я знаю.
І він от війшов в цю групу, українець за походженням, все. І він мені передав от такий от, це значок, ну ви знаєте, що це, да? У них, у нас шеврони, а вони, значить, ні, ні, це не відзнака, це він
Да, да. Відзнака. Е, ну, відзнака то підрозділу де, да?
чотириста сорок четвертий в нього номер, значить, він е, ішов в Нормандію оцим значком, і далі вони воювали. Старша людина дуже, далі йому передали його у свій час, і далі він воював. Він сказав: приїдете, пане посол, в Україну, передайте тому, хто воює зараз. І я вам хочу передати це, тому що, ну, по-перше, сам знаю, що таке, і ми теж всі черкащанам наша підтримка, але ми підтримуємо п'ятдесят восьму бригаду, п'ятдесят дев'яту бригаду. Це теж та ж сама історія, що і у вас, де називається мотопіхотна, але спочатку не мото, <laughs> але, слава Богу, зараз уже потрохи і ви сказали, скільки всього. Тому я отак побачив і думаю, що це абсолютно буде справедливо, якщо я вам передам це і побажаю вам тримати і оборону, ну і, знаєте, з таким натяком, як перша кавалерійська. Дуже мені приємно ваш день народження передати.
Тоді я маю ці. Да, дуже, дуже.
А з вашого дозволу скажу йому, кому я передав це.
Так, да. Я дуже.
Дякую, дякую вам за службу велике.
Ну, так сталося, що знов не до кінця, не до фіналу. Представники, підійдіть, ми вже відразу вам вручаємо. Наскільки я знаю, одна військова частина отримує відразу сто дронів, ну, про іншу не в курсі. Будь ласка.
Ну, гордий належати одночасно до двох крутих команд. Е, До команди політичної партії «Черкащани», яку представляю у фракції в обласній раді, при тому, що, мабуть, без сорому перший раз в житті можу сказати, я зараз дуже фіговенький депутат. Але тому, що належу до ще одної крутої команди, яка з нуля створила топовий підрозділ цієї війни, вже найбільшу бригаду Зе Се У, це третя окрема штурмова бригада. І от як людина, яка має безпосереднє відношення до її створення і до того, що вона відбулась тою самою третьою штурмовою, я можу просто теж не, не соромлячись сказати, що це не завдяки Міністерству оборони, іноземній, іноземній допомозі. Тому що, да, у нас є танки, старенькі, радянські, і менше, менше за всіх бригад видали саме третій штурмовій. Але при тому у нас їх найбільша кількість боєздатних. Ну, це так. Із бронетехніки у нас базовий М сто тринадцять, п'ятдесяті, шістдесяті роки, В'єтнамська війна. Це базова бронетехніка наших штурмовиків, які почали різати фланги вагнерам ще, а потім вже там Андріївка, інші звільнені населені пункти. Третя штурмова відбулась, тому що підтримка людей, донати, збори наші, це підтримка великого бізнесу, середнього бізнесу, це субвенції з органів місцевого самоврядування, з того самого військового Пе Де Ф О, який зараз хочуть там забрати в спецфонд. Але ми, вибудувавши роботу з органами місцевого самоврядування на цих субвенціях, в більшій ступені створили топовий підрозділ війни, ніж там мова. У нас нема жодного Бредлі, жодного Леопарда чи іншої модної одиниці бронетехніки. Але є результат на фронті. І тому е, мені подвійно приємно отримати підтримку для третьої штурмової. Підтримка третьої штурмової – це історія не про допомогу бідненьким хлопчикам на фронті. Це історія про інвестицію в успіх на фронті. Це історія в інвестицію в перемогу. Тому дякую і слава Україні!
Не те, щоб у нас є проблема, але насправді ящиків багато, а ми, ми бачимо, що наче один кремезний. Олег, ну я так відчуваю, що оця стопка, да? Оця стопка ваша.